Ану, признавайтеся, хто з вас скорпіон тут на каналі у мене є? Ану, признавайтеся, найзагадковіший знак, найнепростіший знак. Скорпіони – це і глибина, і емоційність, і недоступність, і чорний гумор. Скорпіони – цей гороскоп для вас. До речі, ви знаєте, що Байден за гороскопом скорпіон по сонцю? Такий непростий, правда? У мене місяць в скорпіоні, а у вас? Якщо у вас асцендент в скорпіоні, або ви по сонцю скорпіон, або Марс в скорпіоні, дивіться цей прогноз на тиждень. Отже, поїхали, скорпіони. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ну, я, як відчувала, таку передмову сказала. Ну і що? Інколи мені здається, що карти мені викладати не треба. Інколи мені здається, що вони підлаштовуються під те, що я вже сказала. Понеділок починається з чого? Понеділок, вівторок. Це змагання за якийсь потужний великий куш. Ну, якщо ми згадали Байдена, то не дивлячись на те, що він вже вибув з перегонів президентських, але що ми бачимо, як якийсь новий план. План непростий, план по дияволу глобальний. Взагалі, коли диявол з'являється в розкладі, він все збільшує в рази. Він збільшує, якщо він біля грошей, це великі гроші. Якщо це плани, це грандіозні плани. Якщо диявол біля п'ятірки жезлів, це грандіозний скандал на весь світ, так щоб всі чули і бачили. Ну що ж, Байдену і всім скорпіонам. А, цей тиждень, я б сказала так, велика гра. Гра, яка а, того вартує. Це якийсь дуже оригінальний проект. Ось тут виходить королева жезлів. Це може і вас уособлювати. Абсолютно б сказала, хоч вона типу стрілець, але вона мені тут, ну, геть як скорпіон. Така, знаєте, таємнича, але дивиться прямо тобі в душу. І здається, що вона знає про все, що ти думаєш, тільки ти не знаєш, про що думає вона. Так от, це проект якийсь з абсолютно новим підходом. Це те, що вас чекає на цьому тижні. Дивіться, стратегія якогось проекту і вперед до нових берегів. Тобто це якісь незвідані далі. Це, якщо і ваша професія, і якась така сфера, в якій ви звикли бути, то це якийсь такий виклик зробити тут те, чого ви ніколи не робили. Завершає тиждень в неділю король кубків. Тут така цікава історія. Королева жезлів і король кубків. Різні стихії, різні характери зустрічаються. І тут цікаво, хто кого. Тут реально, мало того, що жіноча і чоловіча енергія, вони ще й різні. Ну, хоч скорпіон – це вода, але тут, тут розумієте, скорпіон якийсь мені вогняний, от так він мені малюється, запальний. Тут, розумієте, все одно мені як ніби вогонь на воду. Тому що чоловік тут теж якийсь такий зустрічається цікавий, текучий, який може обійти гострі вугли. Тут треба бути м- не те щоб обережнішим, я би сказала так, тут цікава гра, тут цікавий спарінг двох абсолютно різних енергій. Можливо, це різні проекти. Можливо, це про стосунки. Тоді вам, ну, прийдеться багато докласти зусиль, щоб знайти спільну мову. Я би сказала, що тут не про любов, тут про пристрасть швидше, але таку скандальну, з побиттям посуду. А, розумієте, по п'ятірці жезлів це коли кожен доводить свою правоту. От знаєте, так як у нас от свого часу зараз з цього акцент зміщений, бо у нас війна, а от раніше депутати в парламенті. Оце от такі пристрасті, що один одного і за вуха, і за волосся, і за сорочки тягають. Не скажу, що тут буде, ну, такий балаган між жінкою і чоловіком. Ні, тут я говорю якраз про те, що зустрічаються дві різні сили. І в цьому складність і цікавість боротьби, бо сили не подібні. Це не те, що рівні противники, це не те, що вийшли два боксери. Це як вийшов боксер і боєць, от знаєте, є а, бій без правил. Тобто різні методи боротьби.
Ну, така історія. І тут ще примішаний диявол. Диявол – це маніпуляція, це спутаність карт, слів, ем, я не знаю сказати, ходів. Розумієте? А, це якби ще, знаєте, людина, яка в шахи грає, сіла грати з кимось в карти. Ну, картежник і е, шахист, правильно казати? Шахматист, господи, шахист, шахматист. Розумієте? Тут збираються дві людини, у яких різний світогляд, різний стиль поведінки в житті. І я так розумію, що на кону ось цей туз пентаклів. Це може бути що завгодно. Це дві актриси борються за одну роль. І вони різні по таланту і по методу. Це сестра і брат, там якісь родичі е, б'ються за спадщину. Це так само і президентські перегони. Розумієте? І в кожного своя стратегія, і в кожного свій план. Хто кого переграє? Ну це буде відомо тільки, напевно, наступного тижня. Я ж кажу, що ви як ніби відправляєтеся в нову подорож, в якій ви не знаєте правил, але дістати цей скарб вам просто необхідно. Скорпіони, я буду дуже вдячна за зворотній зв'язок, коли ви мені наступного тижня під наступним тарогороскопом на тиждень напишете, що ж там у вас такого цікавого відбувалося на цьому тижні. Ну, я бажаю вам успіхів і удачі. До зустрічі!